Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу розказати вам казку про брудні штанці. Жив був собі хлопчик. Він дуже любив гратися на подвір'ї, бігати, стрибати і кататися на гойдалці. Але хлопчик не любив доглядати за своїми речами. Він розкидав іграшки по всій квартирі, а улюблений м'яч залишив на дворі під дощем. Та найбільше діставалося його улюбленим штанцям, об які завжди він витирав свої брудні руки, бігав по калюжам, грався з друзями на майданчику. Мама завжди казала йому: уважність – це турбота про себе і про те, що ти маєш. Він вважав, що можна купити нові штанці. Навіщо доглядати за старими? Навіщо їх прати, прасувати, якщо їх просто можна викинути на смітник? Синку, бережи свої речі. Ми не можемо дозволити собі купувати нові речі щотижня. Одного ранку, коли син попросив у мами нову іграшку, мама відповіла: "Ні, синку, ти повинен вибрати, що тобі важливіше, м'яч чи штанці, без яких ти не зможеш гратися". Хлопчик замислився. Мої речі, як друзі, якщо я їх не бережу, вони псуються. Речі не вічні, але якщо бути уважним до них, вони служитимуть довго, а неуважність, як вітерець, який розвіює все гарне. Мама дуже тішилася тим, що син все зрозумів. Хлопчик змінився з того дня. Іграшки він свої складав у коробку, одяг вішав у шафу, мив своє взуття. Щоб мати найкращі іграшки, треба бережно ставитися до своїх речей і бути завжди охайним. Малята, речі, які ми використовуємо, не можна марнувати. Бережливість і дбайливе ставлення роблять наші речі довговічними і приносять радість, економлять бюджет кожної родини.
Ось така казочка, малята. Дякую вам за увагу. До наступної казки.